Боль, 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 боль. Боль, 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 боль.
Получиться в тебе.
Мои труженики, мои зайчики.
Я нікому нічого, все сам, все сам, блін.
Какие нет, ви вдвох, неправда.
Да. Все в трудах і в трудах.
Ви в трудах. І ще й і до помічник он у вас там є малий.
Картошку я делал, все. Да, ну все.
Непослушный мальчик, да, о, все, все, умнички.
Я би не він би так ми б замучилися б, да.
Що, картопельку чистять хлопчики. Костер вже розпалили. Молодці. А ось і річка. Ну, наконец-то. Дочекалися. Дочекалися. Особенно погоду, так точно. Дочекалися.
Опа! Ми вас вітаємо!
Моя зірочка.
З днем народження! Каже, букетик вам.
Привет. Привет.
Маленький букетик від маленького чоловічка.
Даня. Даня. Это маме. Давай баласку зробимо.
Каже, що там там Джонік?
Джоніка забираємо.
Там, каже, ще ж Джонік вітає.
Данечка. Давай, давай, моя зайка, давай.
На, торт батько держать. Альона тобі спекла лично.
Ой, та підожди, в мене букетик.
Лично спекла Альона.
Тортик, каже.
Горшки сразу заберу.
Ага, боже.
Від тіті Альонки, шампусик.
Да, шампусик, дякую.
Да. І ще йде, ще й десь подаруночок.
Да, вот это самый главный подарок.
І ще подарунок гостям тобі.
Та зараз при... позвонимо до Альони, вона привітає.
Вона привітає.
На...
Наполеончик козе.
Наташ,
Дякую.
день народження з шампанським, з Наполеоном, в гарній, в гарній теплій компанії.
А, Джонни, Джонни, Аль, забери его.
Та щас, щас підожди, щас ми до Альони наберемо і подарок тоді привітаємо.
Хорошо. Добре. Взяла на громко. Да.
Алло, алло, прекрасная Наталья, поздравить с праздником хочу и пожелать, чтоб в этот день веселый тебе все было по плечу. Здоровья, радости, удачи, денег в кошельке еще. И в остальном, прекрасная Наталья, чтоб тоже было хорошо. И в остальном, прекрасная Наталья, чтоб тоже было хорошо.
Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак.
Доброго ранку, Україна. Доброго ранку, Велика Багачка. А це ось шістнадцятого червня. Ось такий виводочок лебеденяточок пливе. Красиві, гарні.
Сонячний липень нам повертає радість забутих днів. Як мені добре з тобою буває, як часто тебе я зустрів. Волосся моє ти поправиш рукою і ніжно мене обіймеш. І скажеш мені, пригадай колір нашого літа, а в літа колір неба, блакитний діамантовий, а в літа колір сонця, золотом розсипаний, а в літа колір квітів, барвами розписаний, а в літа колір щастя, ніжно-оксамитовий. Хай пройдуть роки, та ми давно разом, і я не забуду ніяк. Спитай мене знову про колір нашого літа, а в літа колір неба, блакитний діамантовий, а в літа колір сонця, золотом розсипаний, а в літа колір квітів, барвами розписаний, а в літа колір щастя, Ніжно оксамитовий.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Natasha. Happy birthday to you.
Да, пісенька?
Від всіх наших трьох родин даруємо сумочку, а там ще сумочки. Оце таке, оце таке, як я люблю, тільки
Гроші.
Ага, ага.
біленьке, щоб красивеньке було. І там добавочка, щоб купила те, що хочеш.
То, хтось вот, хтось вот. Біленька, вот.
Так.
Главное здоров'я, як я кажу, мої останні тости, ну, крайні. Буде здоров'я, будуть гроші. Тому що дуже дорого боліти, Наташа. Не болі, ніколи не болій лучше. Терпіння. І слава Богу, що нам з тобою повезло. Та й тобі, я думаю, з нами повезло. За тебе, дорогенька, давай.
Ура! Бери, день, день, день.
Дякую. Дякую.
Давайте вип'ємо за іменинницю випили. Вип'ємо за її маму. Мама дала жизнь. Ну, про, пап, про папу дальше вспомним. А про маму, хай вона далеко, ну, я думаю, дождемося маму, маманю.
Та скоро ж приїде.
Да, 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 ну дождемося. Я, ну, може, я і не поїду в Харків ще. Ну, дождемося, да. <laughs> Так що давайте за маму, дай Бог їй здоров'я. Хай же вона поправилася, молодець. Ну, хорошо, харчі ж німецькі, хороші, то і чисті.
Вона успокоилась.
Да, успокоїть. Давайте за маму і за всіх мам.
Да, за бабулю все ж
Давайте.
Дзинь, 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 Танюшка, дзинь.
День, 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 день.
Дзинь. Дзинь, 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 дзинь.
Тобі подобається, да?
Дед, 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 бегом
Да, отак
Да, да.
за
вітати треба, каже, да?
Дякую всім, всім.
Зараз дед з тобою Кока-Колою зайде.
Я вас всіх дуже-дуже люблю. Ми, ми сьогодні от день з тим, з тими, з ким мені приємно побути.
Ой, молодца.
Каже, всі п'ють і я.
Да.
Хорошо.
Давайте за маму і за всіх мам.
Да, за бабулю все ж
Давайте.
Дзинь, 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 Танюшка, дзинь.
День, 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 день.
Дзинь.
Ну, ну так, так, по, так получилось.
Ну, трапилося, що так, трапилося, що мого папи день рождения накануне, у мене пожизненно, я рядом з ним. Що сьогодні день батька. Хлопчики, ми за вас п'ємо. І за ваших папочек маленькі теж хлопчики. За батьків, за, за те, що ви воспитываете правильно. Мама – це мама, а батько – це святе.
О, йо, це п'ятдесят сім років ждав.
Хлопчики, за вас. І за Владика, і за Саню.
Я, я в шокі.
За пап, да?
Да? Тебе дуже-дуже сильно люблю. Ти у мене найкраща, хоч ми іноді і сваримось.
Угу.
Но я ж ваша доця. І твоя, і папина. Хоч ти і кричиш, що я не в тебе, я мам в тебе.
Блин, очень
<laughs> Поэтому я тебе дуже люблю і тобі дякую за все, за все, що ти для мене робиш. З днем народження.
Дякую, сонечко.
Я кажу батька, вона каже мать.
Я тебе теж дуже люблю.
Я б сказала Бог.
Да, ну ладно.
Да. Дзинь, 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 дзинь.
Дзинь-дзинь-дзинь. За вас.
Да, ти будеш дзинь?
А з тобою, Артур, давай!
На, на...
А с Лерой?
За сором.
С Лерочкой. Ну, потом.
Ай-яй-яй.
Альонка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього самого-самого найкращого. Дай Бог, щоб ти прожила іще багато-багато років, прожила разом з Мішею, щоб вас Бог оберігав і ангели-охоронці. І, безумовно, здоров'я. Здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. З днем народження тебе.
Дай Боже здоров'я.
Днем народження.
Дай Боже.
Днем народження.
Днем народження, Альоночка.
Днем народження.
Спасибо.
О.
Ну, ой.
Що, що можна, да. Що можна?
Подружки було день народження. Так що давайте вип'ємо за нашу подружку, щоб вона була здорова, щоб вона була любима в сім'ї, друзями, успішна на роботі і вернулась додому в Харків, в
Ні, ну.
Ох і було.
мирний Харків.
Да, оце саме головне. Дякую.
Та ми на часа не помішало б кожному з нас.
Дякую вам велике. Дякую. Аленушка, е, сьогодні у тебе свято. Но ми не представляємо, ну у нас, да, у нас свято.
У нас з тобою свято, бо сьогодні вже ж да. Да.
І так совпало, що ми, ну, при- ну про нас чуть позже, а що ми тебе не, не можемо м, представити без Міші.
Конечно.
Це ви для нас одно єдине. А, вот, і так, а так совпало в цьому році, що ще й в нашу близнюцьку компашку попав день батька. Міша добрий батько, Міша гарний батько, гарний дедушка.
Да, насчет цього нічого не скажеш. Ти що?
І, і дай Бог йому здоров... тобі здоров'ячка, Мішенька. Ми дуже-дуже тебе любимо. Хлопці, то ми вже з- ми, вони знають, я за, ми за них пили. Ми п'ємо за тебе, як за чоловіка, як за друга, як за коханого,
Ну, як і сьогодні вип'ємо. Як?
Угу.
як за батька, дідушку, здоров'я тобі. Це саме-саме головне. А все остальне ми видержимо. Да?
Да-да-да, да-да-да, все, да.
Главное, докторам здоров'я, щоб
Так що
Да.
було.
І як тобі казала циганка, ти ще не жила.
я ще не жила.
Вот.
Поки з Мішою не познайомилася, ти ще не жила.
Оце живу. Ще не жила, оце живу.
Давай.
А в літа колір неба, блакитний діамантовий, а в літа колір сонця, золотом розсипаний, а в літа колір квітів, барвами розписаний, А в літа колір щастя, ніжно-оксамитовий, а в літа колір неба, блакитний діамантовий, а в літа колір сонця, золотом розсипаний.
Ми такі крокували далі, що не дуже то і дійдеш. Ми роками чогось чекали, тих років вже не повернеш. У воді крижаній нам тепло, у вогні ми не горимо, успіх свій відзнайдем, хоч в пеклі синю птаху не спугнемо. Успіх свій відзнайдем, хоч в пеклі синю птаху не спугнемо. Кажуть всі, що за ці роки синій птахи згубився слід, що серед рідної природи не побачиш її політ. Кажуть, що в далекі країни подалась вона назавжди, тільки я заявляю прямо, що це все зовсім навпаки. Тільки я заявляю прямо, що це все зовсім навпаки. Синьої птахи не стало менше, просто зараз у цю мить. Забагато людей, що хочуть наздогнати її й вловить. Обережною стала птаха, волю, щоб свою врятувати, не потрапити, щоб на плаху, нам тепер її не впіймать, не потрапити, щоб на плаху, нам тепер її не впіймать. Стала ляканою птаха удачі і не вірить людським рукам. Та й як бути їй інакше, браконьєри і тут, і там. Підкрадешся, вона знову манить, і ось вже назавжди пішла, і тільки небо тебе поманить синім помахом крила, і тільки небо тебе поманить синім помахом крила, і тільки небо тебе поманить синім помахом крила, і тільки небо тебе поманить синім помахом крила.